Прокурорами Офісу Генерального прокурора доведено вину трьох обвинувачених, які 1 грудня 2019 року вчинили замах на життя депутата Київської обласної ради, внаслідок якого загинула його трирічна дитина. В суді доведено, що обвинувачені заздалегідь підготували зброю, споряджену оптичним прицілом та глушником, інші засоби, необхідні в тому числі для конспірації, які приховали в спеціально підготовленому для цього приміщенні. Також доведено, що обвинувачені ретельно готувались до вказаного злочину, слідкували за потерпілим, пристрілювали зброю на полігоні та вчиняли інші дії, необхідні для доведення злочину до кінця. Судом досліджено більше 20 доказів сторони обвинувачення та доведено безпосередню участь вказаних осіб до вчинення злочину. Варто зазначити, що двох обвинувачених було затримано наступного дня після вчинення злочину, а третю особу було затримано в березні 2022 року. За результатами судового розгляду судом сьогодні ухвалено обвинувальний вирок, яким засуджено безпосереднього виконавця злочину снайпера до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а двох пособників до 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також судом залишено без змін запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Матеріали кримінального провадження щодо організатора вказаного злочину виділені в окреме провадження і щодо останнього здійснюється міжнародний розшук.